Всім саме величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі та запрошую на перегляд акційних продуктів, товарів у магазині Єва. Хочу сказати, що тут хороші знижки на Персіл. Коли ж закінчується акція? До 3.01. Мінус 50 на усі капсули бачу Персіл. Да? Майже на усі. А точніше на 11 капсул. 172 гривні. Бачу, непогана знижка на Tide. Були 640, 383. Зверніть увагу і не плутайте, в Єві Аріель є по 296 гривень 850 мл і по 296 гривень цілий літр. Лоск гель 850 мл 159 гривень. Персіл можна придбати за 229 гривень 850 мл. На Кьонен дуже хороша знижка, подивіться, 1,5-літровий, 100, щось впало, 129 гривень. 209 гривень Тайд 200 вагою. Кіонен для миття посуду 650 грам об'єм, 47 гривень. А ось сарму можна в Єві придбати за 37,50, 500 грам. Да, 500 мл. Величезний фейрі. Так, тут літр 111 гривень. А ось фейрі об'ємом 450 мл 64 гривні. Ну, звичайно ж, вигідно великий придбати. Фейрі піна 132 гривні. В акції Містер Пропер 141 гривня. Також ще діє акція на кремовий засіб Сіф. Засіб від плісняви 114 гривень 500 грам. Сіф антиналіт 85 гривень. Сіліт Бенк можна придбати за 135 гривень 750 грам. А ось такий, і, до речі, воно хороше, це від Сану, 215 гривень зараз, тут цілий літр. Знижка на Сіліт Бенк для чищення 750 гривень, але я буду всім радити ось цей. Це дійсно крутий. Попсикали, попшикали, залишили на 10 хвилин і просто губкою, ганчіркою все зібрали.
Освіжувачі запасні балони Sky по 58,50. І ось такі глейди, але в мене такий був, стояв, він запаху майже мені не давав в ванній кімнаті. В акції поглинач запахів. І глейди зараз в Єві також зі знижкою. Далі продовжується акція на Parodontax. Отримуєте подарунок, косметичку. В попередньому відео я показував, в попередньому відео Єви я показував косметичку ось цю, досить хороша якість. Акція в Єві на Лакалут 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте дві і третя найдешевша вам буде йти у подарунок. Ополіскувачі від Family Doctor, крижана м'ята, 62 гривні 50 копійок 700 мл. В акції зубна паста Пронамель. Зараз в Єві знижки на набори подарункові чоловічі. Дивіться, який цікавий набір. 129 гривень. Тут у нас входить в набор так, гель для душу, мило і мочалка. Крем мило туалетне тверде, гель для душу, чоловічий, шампу, так, олія шавлі. До речі, дуже хороший набір і ціна 129 гривень. Так, і ось такий от теж непоганий набір. Тут, до речі, дуже крута косметичка, дуже хорошої якості. Набір коштує 169 гривень. Гель для гоління і що там ще після гоління. В акції Лінори 850 мл 96,50. А великий Сілан літр 400 майже 169 гривень. Так, бачу тут 27 та 28 акція на усі одиниці чашок, текстилю для кухні. Найдешевше в чеку вам буде у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут і підкладки, підставки під гарячі різні-різні. Так, 90, 80 гривень. Так, що тут ще є? Рушники ось такі по 30 гривень зараз. Кольорові різні-різні, як то кажуть, вафельні. Чашки. Теж в акції. Так, на це також йде все. 1 плюс 1 дорівнює 3. І, до речі, все з жовтими цінниками. Ось такий вінчик 30 гривень зараз. Набір 40 гривень. Дивіться, які цікаві прихватки. 70 гривень прихватка і рукавиця. Так, по 50 гривень рушники.
І по 50 гривень ось такі підкладки під посуд. Дуже гарні, естетичні такі чашки. Подивіться, зверніть увагу, надзвичайно круті. Яка цікава ручка, вушко. Акція на капці кімнатні, чоловічі та жіночі. Дуже великий вибір. І акція мінус 50 на другу пару. 27 та 28 мінус 30% від звичайної ціни на усю продукцію Фрекен Бок. Ось такі губки в наборі 6 штук, коштують зараз 29 гривень. І, до речі, ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь Фрекен Бок. Тобто найдешевший вам буде йти у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купує дві упаковки аксесуарів для приготування їжі або пакетів для сміття Фрекен Бок у будь-якій комбінації та отримає третю упаковку у подарунок. Також знижки на Файно, аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі до 35%. Так, Фрекен Бок, 3 штуки серветки зараз по 21 гривні. Так, ось такі для прибирання 4 плюс 2, 6 штук, 59 гривень. В акції туалетний папір Диво, двошаровий, 4 штуки в упаковці. Зева, туалетний папір, тришарова, 8 штук в упаковці. В акції підгузки, трусики, ну, трусики-підгузки від Joy, найдешевші зараз. Вологі серветки для жіночої гігієни. Зараз акція на них 1 дорівнює 2. Тобто за 22 гривні ви отримуєте 2 штуки. Ну, тут якраз і два види, можна взяти одну таку, одну таку. Акція на продукцію Kotex 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте дві будь-які продукції Kotex і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. На кефрі на другу мінус 50. Купуєте одну і друга зі знижкою 50%. Так, тут у нас 27 та 28 Утера, всі засоби СПА, кешбек 80% бонусами на карту. До речі, непогана акція. Що тут у нас таке цікаво? Подарункове мило. Я думаю, воно дуже класно пахне з олією рисових висівок.
Дивіться, які цікаві бомбочки для ванни з'явились. Так, ціна 111 гривень і кешбек. Ну, що я хочу сказати, цієї продукції тут дуже багато, дуже багато новинок привезли. Ось такий привезли скраб охолоджуючий, а ще є розігріваючий. Десь тільки що я бачив, розігріваючий по 112 та по 92 гривні. Ось такий теж чудовий набір з бомбочками, з милом. Так, такий подарунковий набір 259. До речі, зараз час холодних вечорів, так що можна придбати ось таку морську сіль 700 грам, 32 гривні. Дуже хороша штука. Так, а тут у нас ще така от морська сіль для ванни з лавандою, вона по 39 гривень. Так, ще ось така є, тонізує, освіжає, морська сіль для ванни хвоя. Ой, як пахне. Так, 27 та 28 80% бонусами на мозаїку на Моксан. Ну, хороша акція. Так, Моксан. Це у нас ось ці гелі для душу зараз будуть з кешбеком. І, до речі, вони зі знижкою 55 гривень. Так, ось ці гелі для душу також зі знижкою 50% і ще плюс кешбек. Моксан малинове пюре чи парфе. Парфе. Так, тропічний смузі. Також акція 60 гривень і кешбек. А ще Моксан знижка на парфумоване мило рідке і також кешбек. Давайте пройдемось по фарбам. Так, знижка фарба для волосся 50%. Go to be. Фарба для волосся, фіолетовий панк. А, не на всі. 50% на окремі кольори. Так, L'Oreal Performance 265 гривень. L'Oreal Casting Creme Gloss 201 гривня. Syoss Oleo Intense 169 гривень. L'Oreal Excellence 175 гривень. Від Schwarzkopf Brilliance 187 гривень. Фарба Syoss 127 гривень. Palette Naturals 83 гривні. Garnier 80 гривень 50 копійок. Palette Intense Color Crema 71 гривня. Портфоліо 45 гривень. Капеллі 49 гривень. Те, що в акції. І акція, дивіться, рябіна лише 6 гривень 99 копійок.
Екстракти подарували тобі спокій. Тоді зітреш Себе втому, а в кінці обов'язково
Я сьогодні покажу відео трішки таких професійних шампунів. Зараз бачу, в Єві вони зі знижкою, шампуні, бальзами. Ось Тілядор, непогані, кажуть, що вони хороші. Корейські засоби. Так, кондиціонери по 323 гривні, шампуні 350. Так, маска по 296. Усі дуже зручні, тому що йде ось таким носиком з дозатором. Так, а це у нас що таке велике? Шампунь 539 гривень. Так, Ізюмі по 299 гривень. Також є спрей для сухого волосся, шовкова терапія по 195 гривень. Та Ізюмі шампунь для сухого волосся для відновлення 299 гривень. За оці шампуні хочу сказати, вони дійсно хороші і вони вартують своїх грошей. Не знаю, як інші професійні засоби, але цим я користуюсь. Зараз закінчився оцей шампунь, закінчується кондиціонер 343 гривні. Волосся дійсно я трішки своє відживив. Ну, це не реклама, це особисто те, що мені підійшло, і я роблю висновок через те, що от на 100 гривень дорожчий шампунь, да, і якість дійсно відрізняється. Тут також є і кондиціонери з цієї серії можна придбати. Не знаю, може спробую потім якісь інші професійні засоби, коли це все закінчиться у мене. Хочу сказати, що в Єві великий вибір дійсно, а коли ще акція, це взагалі класно. Дивіться, який теж цікавий. 224 гривні з аргановою олією, 750 грам, величезний шампунь. Так, а ось це у нас іде кондиціонер, теж 224 гривні і теж зі знижкою 750 грам. Так, і, ну, і, звичайно, спрей для волосся 139 гривень відновлення. Маска для відновлення IQ Code зараз по 179 гривень, 500 грам. Ну і всі шампуні, кондиціонери та бальзами також зараз в акції. Шампуні Naturals Balance 163 гривні, Naturals Box. Від Garnier Botanic Терапія зелений чай по 120 гривень, об'єм 400 мл. Зараз Сйоз в Єві коштує 129 гривень, а шауму можна придбати за 80 гривень. Мені здається, сама найбюджетніша серія – це чиста лінія. Шампуні по майже 400 мл, 66,90.
Який вартий уваги. Чути ніжний гель для обличчя, сухої шкіри та глибоке живлення гідрейшн для сухої шкіри.
27 та 28 купуй дві будь-які пари шкарпеток та отримай третю пару у подарунок, тобто 1 плюс 1 дорівнює 3. І бачу, шкарпетки зараз в акції. Так, можна придбати і жіночі, і чоловічі, і навіть дитячі. Так, ось такі чудові. Чудові взагалі. 60 гривень, новорічні також по 60 гривень. Чоловічі по 54 гривні, також різні кольори можна обрати. Так, ми з вами на парфумерії, дуже хороша акція. Придбайте один продукт зі знижкою. Тут хороша знижка. Тут є знижка на продукти парфумерії, парфуми жіночі та чоловічі зі знижкою 50%, а і ще додатково ви отримаєте 50% на другі. Ви собі можете уявити, яка гарна, хороша акція. Так що дивіться, хто ще не придбав, кому ще не подарували, купуйте, даруйте, тіште себе. 27 та 28 мінус 40, Антоніо Бандерас, Версаче, вся парфумерія. Дійсно можна обрати. До речі, теж на чоловічі туалетні води хороші знижки 50%. І ще придбати можна другу зі знижкою 50%. Тобто купуєте одну за 300 і друга вам іде за 150 гривень. Це дуже хороша акція, дійсно. А ось таку, дивіться, Millennium можна придбати зараз зі знижкою 50% за 149 гривень. І другу можна придбати за 75 гривень. А я зараз попробую ось цей Азур. Дуже класні оця, я не знала, але мені вони дійсно подобаються, особливо цей Азур. Ну, це не туалетні води, не парфумовані, а ні, тут написано парфумовані. Ну, за 400 гривень парфумовану воду зараз зі знижкою купити, це дуже добре. І другу за 200, тобто виходить по 300 гривень. 400 і 200, ну, по 300 з копійками виходить, да? Так, дівчата, зверніть увагу, 27 та 28 LCF, вся декоративна косметика, мінус 50% від звичайної ціни. Це взагалі супер акція. І, до речі, ще хочу сказати, що мінус 50% на усю продукцію, і акція дуже хороша, 1 плюс 1 дорівнює 3. І крім того, ви ще отримаєте подарунок. Наприклад, ось така палетка зараз коштує 64,50. Така теж 64,50. Ось такі палетки можна придбати за 69,90. Так, хочу вам сказати, що туші тут від 25 гривень зараз. Ще й подарунок. 25, 30, 45, 50 гривень.
Олівці по 14, по 12, по 7 та по 8 гривень. Так, косметика Лямель теж в акції, теж жовті цінники бачу. І акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто 2 купуєте і третій найдешевший вам буде йти у подарунок. Патрісія Лідо теж не відстає. А також акція на Патрісія Лідо. Бачу жовті цінники. І акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший продукт. Третій вам буде в чеку йти у подарунок. Дуже хороша акція, мінус 50 від звичайної ціни на всі засоби для догляду за шкірою, обличчя та тіла, корейська косметика 27 та 28. Теж дуже хороша акція, зверніть увагу, будь ласка. Ось таку непогану сироватку зараз можна придбати для вмивання за 64,50 100 мл. Я завжди наголошую, оберіть свій очисник для обличчя, сироватку і економте, тому що змили і все. Так, дивіться, оця поросятка сироватка зараз взагалі більше зі знижкою, ніж 50%, по 99 гривень. Це сироватка для обличчя. Також зверніть увагу. Омолоджуючі сироватки, також зараз зі знижкою 50%. Очищуючий мус амінокислотами 100 грам, 90, не бачу, з амінокислотами 74,50. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всього вам найкращого і до зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.